О, Зараз ми ще вище Я боюся. Не займайся! Ми вже в стратосфері. Давай відмітимо! Метори з бучів, рятуємо і твори! Жодова ліса! Котику, ти живий? Що не знаю. А де мої твори? І що це за планета? теж ні в цементі О, живуть. Е, е, е. Ми Ой. в грязюці мрняв. Ну що, всі вже пішли? Ей, гуманоїди, ми з землі з привітом. Сановна голова в грязюці. Скажіть нам, де ми знаходимося? Замість Саки. Ви у чарівній грязюці. Я вже третій день не виходжу. Хочу помолодіти. Дуже давно жили в цій місцевості греки. І помітили вони, ті, що купаються в цьому озері, не старіють, а старі молодіють, та ще й хвороби зникають. Геродот про це озеро трактат написав. І почали люди храми будувати та готелі. Та потім щось трапилось, може, за який. Люди забули про це місце. Якось їхали чумаки. А в одного старого чумака в цьому озері Віл за теж був старий. <плес> Чумак попрощався з волом та й пішов собі додому сумний. Дійшов він додому та розказав своїй старій, що нема в них більше була. Вирішила жінка перевірити, чому старий віл помолочав. Знайшли те озеро. Пірнули в нього та помолочали, а старий чумак знов закохався в свою дружину. І понаїхало людей! Це в стародавній забуто було. І тепер ніхто не знає. Шанані! А ну виходьте! Зараз наступна процедура! З тваринами не можна! Тваринам особливий басейн! Це не тварина! Це мій Це я тварина. Пішли до адміністратора! Спитаємо, чи можна додому чирівної різюки набрати! Може, помолодіємо!